На початку березня у Празі у Центрі допомоги та підтримки «Мрія» відбулася презентація оновленого благодійного фонду Parimatch Foundation, що змінив свою назву та став Катерина Білоруська Foundation. Після чого відбулася презентація першої україномовної збірки дитячих терапевтичних аудіоказок «Таємні історії маленьких і великих перемог». Участь у заході взяли засновниця фонду Катерина Білоруська, письменниця Таня Стус та тимчасовий повірений у справах України в Чехії ВІталій Вусатий, а також вимушено переміщені діти із батьками, які вже майже рік проживають у Чехії.
Наші діти мають отримати справжнє, щасливе, активне дитинство, яке вони потім згадуватимуть з усмішкою.
Благодійний фонд виходить за межі корпоративного для розширення своєї діяльності. Команда планує залучати нових партнерів та експертів для збільшення програм фонду в Україні та за кордоном. Сама Катерина Білоруська розповіла більше про оновлення.
Фонд наш існує з 2019 році, і він був оснований як корпоративний фонд під брендом Parimatch Foundation. Але з початку повномасштабної війни в Україні ми зрозуміли, що ми хочемо розширювати свою діяльність, що ми хочемо виходити за межі корпоративного фонду, тому що все ж таки, коли ми фонд корпоративний, ми трохи знаходимося у якихось рамках, ми отримуємо фінансування тільки від бізнесу, і все ж таки бізнес може впливати на те, робити чи робити нам цей проєкт, чи ми не отримуємо фінансування. Коли ми виходимо за ці рамки, ми можемо більш розширювати свою діяльність.
Чехія видала понад 400 тисяч віз тимчасового захисту українцям, які рятувалися від російської війни. Підтримкою за кордоном для них стали різні фонди та центри. ВІталій Вусатий, тимчасовий повірений у справах України в Чехії, поділився думками про захід.
Інформацію про фонд, який займається дуже важливою справою. Хочеться
Мені надзвичайно приємно, що фонд здійснив ребрендинг, тобто у нього з'являться нові напрямки діяльності, і цей проект є надзвичайно важливий, тому що він спрямований на підтримку дітей. Як ми всі знаємо, діти найбільш страждають в умовах війни, тому що вони до цього не готові. Дорослим набагато легше, тому що дорослі можуть звернутися до психолога, у дітей, на жаль, такої можливості немає.
Боронив самовільно, боронив усім серцем свою батьківщину і свої сім'ї.
Із Києва до Праги спеціально приїхала представити збірку аудіоказок письменниця Таня Стус.
Каналу Еспресо, якщо знаєте. І також є наш тут ProUkrainu ЦЗ, у нас є теж видання.
Авторка каже, що терапевтичні казки прослухали вже 3000 людей, а у березні готується перший тираж паперової версії.
Письменника особливо все ж таки тримати паперову книжку в руках, як би класно не було і
Це все ж таки ті теми, на які ще ж в світі ніхто не говорив. І війна в центрі Європи в 21 столітті, коли ми всі, ну, це важко взагалі досі повірити, хоча минуло вже стільки часу. Тому, коли ми визначили список тем, далі пішла вже моя робота, ремесло письменника, яким чином організувати відповідно до вікової категорії, тому що це все ж таки твір для дітей 5+, для початкової школи, трішки дошкільнят, і Там є своя специфіка сприйняття, як можна говорити, а яких слів взагалі не можна, які реалістичність, яку не можна допускати для того, щоб не поглиблювати травму, не поглиблювати там емоційні кризи. От, і, відповідно, я обрала таку форму, коли є частина реалістична, яка підводить до казкової. В формі казки легше донести в більш безпечному формулюванні деякі тези.
Послухати казки прийшли діти із батьками, що опинилися в Чехії після російського вторгнення в Україну. Частина гостей є постійними відвідувачами центру «Мрія». Діти приходять сюди на курси чеської мови, арт-терапію та інші заняття.
Як тобі сьогодні сподобалася презентація і читання книжки?
Мені дуже сподобалася вона про родину, про близьких людей,
Що найбільше запам'яталося?
про квітку Фросю. У мене також вдома була квітка, за якою я дуже слідкувала, я її сама посадила, це в мене було для школьного предмету. А потім уїхала і за нею більш ніхто не слідкує, але
Запам'ятала все одно.
Мені дуже сподобалося, особливо презентація, підхід авторки такий приємний, домашній, можна так сказати, дуже сонячний.
Яка історія найбільше вам сподобалася?
Мені сподобалося про рослини.
Ага. А звідки ви самі?
Запоріжжя.
Я запорізьких казаків.